Омтівю про головне Україні допомагає 50 государств. Це не преступлення українські збройні сили. Вже завдали двох ударів своїми власними ракетами Нептун по районах на території Росії, які розташовані в межах досяжності, наданих сполученими штатами ракет атакам. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Спецпомощник Байдена, старший директор Саветанацбеза Нацбеза і ваді, неожиданно заявив, що. Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще, Америка открыта для разговора Байдена и Путина. Серьезно? Генштаб України повідомив, що Збройні Сили України вдарили ракетами Нептун по нафтобазі в районі порту Кавказ, що в Краснодарському краї, Чушка та Кавказ це портові міста біля Керченської протоки, приблизно за 250 кілометрів від нинішньої лінії фронту та в межах 300-кілометрової дальності дії від наданої американцями системи АТАК. Україна вперше використала протикорабельні ракети Нептун проти російських військово-морських цілей в квітні 2022 року, знищивши. Флагман російського чорноморського флоту Крейсер Москва. Після цього їй довелось допрацьовувати та модифікувати ці ракети для завдання глибоких ударів по території Росії. Цей процес тривав понад два роки, протягом яких Росіяни користувались захистом від зброї, яку надавав Захід. Нагадаємо, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Україна має право завдавати ударів по російській території із літаків F-16, адже це самооборона, а не ескалація. Yeah. Е, ще з минулого сторіччя починав лейтенантську службу радянські часи під ростовом на дону Азов, це, це з, одного, uh -huh. з одного міста Таганрог, який ми пам'ятаємо, там ремонтують у них А-50-й, які і, зробили так, що є що ремонтувати. Чи вже немає їх взагалі що ремонтувати? А з іншого боку, Азов. Тому, знаю, не по насилиш, а очима а своїми бачив, що там як і чому тому дуже важливо, щоб знижувати цей потенціал, щоб наносити удари саме по об'єктам, які знаходяться на так званій континентальній території Російської Федерації, і вони повинні відчувати постійний тиск для того, щоб виходило у Путіна з голови взагалі. Намагання думок, як він намагався формулювати по черговий ультиматум до самоти міра. Ну там друзі допомагали не чисельні, не чисельні. але так чи інакше, треба просуватися вперед. Для цього треба масштабувати розробку наших безпілотних апаратів. Причому не тільки ті, які в повітрі в даному випадку вони там діяли саме такі. А їх багато типів: і днівні, і ночні, і покращуються характеристики. Вони літають за тисячі, і навіть є за півтори тисячі кілометрів, плюс-мінус. Це важливо. Але безпілотні апарати, поки ну, бойова частина не дуже велика. Зв'язку з цим нам потрібні і далекобійні, ну, Це по градації, вони не далекобійні, там до 300 кілометрів э, ракетна зброя. Самі маємо програму з 22 го року, як би просуваємося вперед. Але це досить складна справа. Ну просуваємося вперед. І головне, що зараз союзники мають американці вже зрушене з місця відносно атакамс ми бачимо, як ефективно застосовується атакамси по об'єктам на території тимчасово окуповано в Криму, і там теж реалізація своєї стратегічної концепції по нанесенню ударів по Засобами протиповітряної оборони, тобто це дійсно погоджує з вами позитивні новини, які відображають таку реалізацію стратегічних. Принципи ведення цієї війни, які реалізують наші сили оборони України? От щодо Криму, там за півтора місяці, 15 систем ППО знищила Україна. Я загалом хочу запитати про ППО на Росії. Дуже велика територія цієї країни. Дуже багато об'єктів, які вони змушені захищати. Можете пояснити, яка кількість ППО задіяна зараз в Росії? Наскільки ці об'єкти захищені чи не захищені? Є така інформація, чи немає? Безумовно, ну вона дараз розвідується, бо ворог реагує і пересуває свої засоби, і ми їх б'ємо. Ми бачимо ефективно і, і багато яких і вони не встигають їх поповнювати. Але хочу сказати, що в радянському союзі була сама міцна система оборони в світі. Це я підкреслюю. Але уявляючи розміри, ну Росія менше все рівне розміри великі. То системи протиповітної оборони э, ну трішечки було протиракетне, але зовсім небагата кількість. Вони були розташовані по кордону, тобто і потім об'єктово, по прикриттю э, об'єктів. Тобто, ціла армія, наприклад, стояла навколо Москви, зараз вона є тільки переозброєна. І потім по об'єкти, той же Санкт-Петербург, це як міста, і об'єктів. Об'єктів стає все більше, тому що вони ж не думали, що в глибині сибірських рут їм прийдеться щось там захищати. Ну, до сибірських, мабуть, ми ще не дістаємо. А свій час ще ж на їх канали, коли там проривався, говорив до Урала, ми найближчий час розробимо, а, і, і буде у нас. Вони там намагалися хіхікати і захлопувати, але ми просуваємося вперед, впевнено. І це обов'язково будемо до Москви, санкт Петербурга достаємо, але засоби ще не дуже потужні. от а і тиші по півтори тисячі кілометрів У нас є по безпілотному, Ми про це з вами говорили. Тобто, розвиток так і є. Він оптимістичний питання у масштабуванні цієї зброї, ну і нарощування, особливо в ракетному озброєнні для того, щоби. Більше було свого і менше було протягнуто рукою наших союзників, бо тут різні етапи є стосунків з нашими союзниками, як ми бачимо. Це треба нам в воєнно дипломатичних умовах ураховувати в своїй діяльності. І більше розвивати своє це зрозуміло, і над цим працюємо. Ви обмовилися про стратегію щодо Криму. Я зараз читаю низку військових експертів, які говорять, що Крим це взагалі точка тяжіння цієї війни, і для того, щоб підготуватися до майбутніх якихось мирних переговорів, треба Україні попрацювати в напрямку Криму для того, щоб його повернути. Звільнити півострів, прямо так і говорять. От ви бачите, що ця стратегія поступово починає втілюватися. Я, я маю надію, що бачу не тільки я можливо ви ми з вами зараз працюємо, показуємо інформаційне це нашим громадянам, але бачу багато хто хто хоче цікавитися в нашій країні в першу чергу. І треба знати, пам'ятати, що в минулому році, незважаючи на важкі умови, як там проводились дії наш на сука але ми досягли стратегічного рівня е, результатів на морі. І цей рік я так вважаю, і в тому році заклали під ґрунті для подальшого розвитку, але вже в повітрі. І подивитися за цей термін в цьому році було просто дуже суттєво пошкоджено і знищено засоби в той же протиповітряний протиракетної оборони по Криму. Тобто, це така реалізація стратегії, Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российский регион. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», Storm, Shadow и Атаканс. К югу от Крыма, причем сутки на пролет, висят американские беспилотники разведчики арк R-U-4 Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля? А значит, их уничтожение это вопрос нашей национальной безопасности.